Тепер в'язання. Я просуваю потихеньку свою кофтинку, бо і трішки я на цьому тижні займалася в'язанням чоловічого джемпера, і була одна готова робота. Ну, про це по порядку. Спинка в мене виробу зв'язана, не без розпусків, якось, як то кажуть, ера розпусків, багато було в мене розпусків, ну то не біда. В'яжу трішки укорочений варіант виробу, знаючи, що мені такий потрібен, по-перше, а по-друге, після прання воно потягнеться, це все, де є візерунки, то я розраховую на те, що мій виріб, коли вже буде готовий, потягнеться на ширину одного такого рапорта, того я не дов'язувала. Трішки, ви бачите, я тут змінила вже візерунок сюди, бо коли вив'язувала спинку, це в мене вже перед, того, що не хотіла розширяти спинку, думала взагалі зв'язати лицевими, але я зробила тут так, ну, показую вам догори ногами, спинка в мене ось такі, не ромби, а такі трикутнички. Далі я зробила такі крапочки, далі ось такий візерунок, і просто тут лицева, щоб не давати розширення на плечі. Тепер я дійшла до переду і думку гадаю. Хочеться мені зняти, вже відклала його, шукаю час зняти МК, як я буду вив'язувати планку, можливо, комусь корисне. Це буде, от дійшла до такого етапу і відклала, бо потрібно знайти час і поміркувати, як мені це все зробити, коли відзняти і як мені воно вдасться. Оце такий процес просуваю. Пряжа є, пряжі дозамовила, я вже вам говорила, ви бачили спиці оці Spagoyarn. Дуже подобаються мені, гарно на них в'яжеться все. І вовна, і напівбавовна, і все. Оце такий процес відкладаю. Далі я зараз вам покажу свою готову роботу. Я зв'язала шкарпетки з вівчарів для ЗСУ. Зараз ми трішки спробуємо по-іначому. У мене пасмурно, вимкну світло і включу підсвітку. У мене дуже пасмурно, дівчата. У нас дощ вчора пройшов, другого часу не буде знімати, то якось так. З вівчарів звичайна шкарпетка, звичайним способом, бабусина, я б сказала, з бабусиною п'яткою. Мені так подобається. В'яжу на спицях з Аврора, на двох, швиденько-швиденько. Це в мене робочий процес. Зв'язала дві шкарпетки, принесла додому, випрала кінчики, ще не ховала. Оце така моя готова робота. Потрішки збираю їх, потім буду вже дивитися, куди їх, чи адресно, чи відішлю кудись. Поки збираю, щоб у мене було, поки такий ніби не сезон, трішки підзбирую шкарпеточки. Так, це я вам показала цю готову роботу. Що ще в мене є? Зараз я покажу чоловіка джемпер я в'яжу. Вчора я його просувала вечором активно, бо не було мені можливості знімати планку і бажання, і боліла голова, скажімо так, для майстер-класів треба натхнення, зосередженість <laughs> сам удома і працювати. А коли всі вдома і не знаєш, в яку сторону бігти, ще й розболілась голова на дощ, то не до в'язання. Ну, трішки ліричний відступ. Зараз я вам покажу, що в мене зв'язалося. Так, в'яжеться, не можна відібрати, пряжу ви бачили. В'яжеться легко, гарно, це твід, такий красивезний вкраплення в ньому. В'яжу спицями Knitpro. Отакі, забула, жадор чи жадоре, покажу.
Фотографію вам сюди тоді ставлю, щоб ви бачили упаковку. Кубічні, четвірки. Дуже-дуже вони мені зручні, подобаються, і естетично гарні, і гарно на них в'яжеться твід. Прям сам стрибає твід, суховатий, в'язати не дуже, але цей твід, хочу сказати, дуже гарний. У нього такий метраж, що в'яжу в одну нитку без додавань. Ну, я, в принципі, і в одну в'язала раніше, коли в мене був той тоненький, але він був такий, як котушечна нитка, то було не те задоволення в'язати. А з цього твіду в'яжеться гарно, мені подобається, все добре, тільки в мене, мабуть, алергія <laughs> на вовну стає, бо я так чхаю, чи на обробку, може, яка обробка тут в пряжі, це ж бобінна пряжа. Чешеться ніс, чхаю і тільки і чешуться очі, коли беру до в'язання цю роботу. Що ж тут у мене? Так не дуже видно. І самі знаєте, які вироби з твіду такі карявенькі, але це ще не так, як могло б бути і гірше. Гарно виглядає. Я відв'язала вже реглан погон, тут у мене 2 на 2 оцей погон резиночкою. В'яжу трошки більше все це, бо знаю, що твід буде всихатися і після прання збиватися. Рукав вже я відв'язала. Ну, можливо, потрібно було б нам показати на плечиках. Ну, в принципі, покажу ще, побачите, пров'яжу більше та й покажу. Рукав відв'язаний, на додаткову ниточку переклала і вже ось підрізи зробила. Зробила 10 петель, бо в чоловіка животик трішки. І тут тоді вже в рукаві з'єднаю, якщо що. Вже від підрізів пров'язала я ось скільки. То, в принципі, це нормально. Це я вчора за вечір пров'язала, ну, десь отак. Сіла вже ввечері і само по собі швидко плинуло в'язання. І пров'язала. Спиці величенькі, в'яжеться гарно. То цей процес в мене теж в роботі, я його потрішку просуваю, не забуваю. Що хочу ще сказати, познаходила свої старі процеси, я згадала про них. Думаю, де ж вони? А вони є, ніхто їх не в'яже, вони лежать. <laughs> Ось мій кардиган. Майбутній колись буде. Треба його, як то кажуть, на світ Божий. І спиці тут мої самі улюблені. Адді, бачите, що з ними сталося.
Обчухується так. Ну, це в мене самі перші. Їм годів, мабуть, років 4 точно є, якщо не більше. Ой, взяла в руки, і от такий приємний інструмент до рук, що захотілося пов'язати цей виріб. Так я його починала з таким захопленням, потім щось мене відволікло, потім не було необхідності і планувала за літо зв'язати і забула, бо літом в'язала то се, то те. В принципі, гарний візерунок, тут все мені подобається. Колись буде виріб, можливо, до весни. <laughs> Ну, тут, в принципі, як взяти за нього, можна і до осені, ще час є, але не знаю, вже ж поначинала і вишивка, всього хочеться, і шкарпетки потрібно, то якось так. Далі у мене, хто зі мною пам'ятає, о, скільки тут можна знайти цікавого, я знайшла свою оцю шпильку велику. Я її шукала, думаю, де я її заділа, а вона в мене в проєктній торбі. Так, ось така ще в мене пряжа є, такий шнурочок. Я починала в'язати з неї, це ось підписала я. І який тут був інструмент, 3,75 чиагу, бо переділа на ці спагоярн і сховала роботу. Дов'язала я тут трішки і все. Це в мене футболочка така планувалася. Ну, в принципі, як її взяти, можна і дов'язати, і носити. Саме ж сезон буде. Ну, не знаю, треба поміряти його все. Може, прийдеться його розпустити, не витрачати час. Ну, якось так, тут мало все зрозуміло, що це. Але задумка така. Футболочка, реглан погон, болгарський зачин набір у мене. Не знаю, чи не буде закручуватися, воно подивимося. Ну, задум гарний. Потрібно подумати. Я вже починала футболку, тепер бачу, пряжі вистачить, можливо, зробити його б светром, але ні, хай вже буде, бо розпускати прийдеться тут. Ну, і таке є, дівчата, щоб знали. Є у вас такі залежі старих процесів? Чи ви мене, розумнички, вив'язуєте зразу з початку до кінця? Ну, не можу я бути однопроцесницею, по-перше. По-друге, коли знімаєш свій влог, блог про в'язання, то потрібно показувати якісь результати і те, і те, щоб було цікаво вам, просування, один процес, так як я не дуже швидко в'яжу, <laughs> то один кардиган довго відео буде одне на 3 місяці, <laughs> ну на 2. Складаю назад свої ці запаси, подивилась, провітрила, все в порядку, завдання є. Все так його гарно склала і покладу тут на видне місце.
ну, у кроковій доступності, щоб в'язати. Так, дівчаточка, планів багато, ой, недов'язів багато, але ще ж є плани, як же без планів. Я виклала тут на світ Божий оцю пряжу, що я купувала. Це в мене кашемір. Щоб я за нього не забула, що планую теж якусь кофтинку, треба буде його перемотати. Ну, просто стоїть у мене тут, як першочергово, хочу на зиму тоненьку якусь кофтинку, гарненьку, можливо, ажурненьку, ну, ще нічого планів немає, просто стоїть ця бобіночка, я нею надихаюся, вона молочний жовтий колір, і ловлю натхнення, можна так сказати. Так, далі, в мене є така пряжа, я її замовляла, знаєте, вона ніби шкурка норки, в якомусь інстаграм-магазині по дуже-дуже смачній ціні. Я замовила на виріб, думала в одну нитку в'язати, але в одну нитку тут не вийде. Ось такі тут пушинки на одну сторону ниточки, отак як ростуть травинки. Ниточка тоненька. І <clears throat> думаю, що мені робити. Потрібно якийсь <clears throat> сюди однозначно підмот, щоб визначилося. І я робила ревізію в своїх пряжних запасах. Думаю, треба мені доставати, де отакі є моточки невеличкі, їх вив'язувати в речі для онучки, щоб вона їх зносила і була річ. Бо, ну, куди я його? Це мені замало, хоча пряжа, в принципі, непогана. Я з неї в'язала джемпери м'ятний льодяник для своєї доньки. Вставлю вам тут підказку, і в кінці відео теж буде посилання на це відео. В'язала давно. Пряжа білоруського виробника. У нас був магазин онлайн, офлайн, і те, що було в нашій такому пішій доступності, те ми й брали. Дуже така була бюджетна ціна, 25 гривень коштував моточок, 50 грам, 400 метрів, це акрил. Кольори були там дуже гарні, трикотажна фабрика Ареола, Білорусь, Мінськ. Ці пряжі дуже-дуже, дуже-дуже стара. Це, мабуть, в мене ще й Назара не було, швидше за все так. Магазинчик той вже був. І я з цієї пряжі з додаванням мохеру Кідрояль Алізе зв'язала джемпер. В принципі, джемпер класний, все сподобалося. Залишились ці два моточки, я не знала, куди їх пристосувати. На великий виріб не вистачить, полосатить, можливо, щось лежало-лежало. І от я, збираючись до зйомки відео, взяла, ось в мене зовсім часу мало, ось такий <laughs> пров'язик, ну це смішний такий курдуплик.
Просто мені вже тут зрозуміло. Мені основне, як буде лягати тут пряжа. Це полотно стало супер м'якеньким за рахунок оцієї пряжі. Ця така, знаєте, ну, акрил, ну не скрипучий. І я думаю, що зв'яжу я, ну, ці джемпер. В садочок потрібно це буде все одно, простий такий регланом зверху. Не знаю, що щось придумаю. Теж вона любить в мене базові прості такі речі. Я сама не люблю, і дочка не любить, дуже розцяцькована, знаєте, як то дитячий одяг, чересчур там багато різних, з різних опер попришиваються, грішать китайські виробники, там і собачка, там і перлинка, там і стразик, там і ще щось, там і такі непоєднувані кольори, то хочеться якогось такого базового виробу. Згадала в неї такого кольору пуховичок. Треба спитати в доньки, можливо, буде їй доцільніше светрик під шийку такий або тунічка. Скільки вистачить пряжі довжини, скільки я їй буду. Можливо, це буде подовжений светрик, таке потрібно. Під лосінки чи під штанці. Оце такий у мене задум. Дістала його теж на видне місто, щоб не забути. Треба записувати. Ну, в круговерті справ <clears throat> це забувається, треба записувати. Спиці Knit Pro Mindful дуже мені подобається. Мені попались вони без браку, зручні. Я ними пару раз щось в'язала, вже вони гарно відполірувалися. Тросик в них тверденький, зручно в'язати шапку, що так, знаєте, вона тримає форму, держатиме, не перегинатиметься. В принципі, такий процес. Це я спробувала, який мені розмір потрібно. Можна тут спиці і більшого, воно після прання трішки розпушиться. Ниточка ця у мене йде в дві ниточки, скрутка в неї. Зараз так. То виходить в мене в'язання в три нитки. Можна сміливо брати і четвертий розмір, чим я і зроблю. Або 3,75. Мені такі вони улюблені, чи або 3,75. Можливо, 3,75 або 4 буде моє в'язання. Придумаю візерунок і буду в'язати. Це така задумка в перших планах між в'язанням шкарпеток. Шкарпетки в'яжемо, не забуваємо, дівчатка, долучайтеся, це потрібно. Кожен на своєму фронті займається своєю роботою. Ну, на цьому, дівчатка, все по в'язанню. Хочу сказати, що я надихнулася відео, мені вилізла Оля Гармонія, я на неї підписана, але дивлюся, стараюсь, дівчата, дивитися, прибігати, коментувати, але в нас скільки каналів, Дуже багато українських, що всіх не передивишся, якби ти не хотів це. Цілодобово треба сидіти, мабуть, вдома і дивитися, <laughs> не ївши, ні пивши всі канали. Ну, це добре, що ми з'являємося, що ми пропагуємо свій український YouTube, просуваємо, забиваємо простір своєю інформацією, будемо працювати далі, насичувати корисним контентом і таким, як у мене, розважально корисним, скажімо так, <laughs> у мене таке життєве в'язання і вишивка тепер. Змінила я трішки назву канала, хто помітив, житейське в'язання і вишивка, бо є і вишивка. Вишивка буде, потрішку буду просувати. Цей тиждень до вишивки не бралося, бо не було мені коли, дівчата. І це зараз сижу і думаю, дощ іде, з чого мені почати? Ще я ні кави не пила, нічого, ще в мене ранній ранок, хотіла, поки є в мене робоче місце і тишина, відзняти. І не знаю, в яку сторону бігти, так би мовити. Потрібно і баклажани консервувати. Їжу я вчора понаготовлювала, ну, не знаю, потрібно щось робити і хочеться пов'язати. На дворі прохолодненько сьогодні. Ну, мабуть, зараз поп'ю каву і під в'язання пов'яжу. Пов'яжу чоловіковий джемпер, якраз саме така погода, що дозволяє. Так от, до чого я вела, дівчатка, вже трішки забула. В'яжемо, насичуємо контентом, ходимо, підтримуємо одна одну. Добре, що нас багатенько є дівчаток, і стараємося для просування нашого YouTube. Як би складно нам не було, але просуваємося. Я б помітила, що в мене є такі повільності в YouTube, довго завантажувалось відео попереднє, дуже маленькі перегляди, але то нічого, працюємо, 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 не зупиняючись. Тим паче, що скоро настає наш рукодільний сезон. Запасайтеся пряжею. Так, згадала, знаєте, як то кажуть, склероз річ цікава, до вечора дізнаєшся багато чого нового. Дивилася канал Оля Гармонія, і вона почала в'язати. Мене звернула я увагу на обкладинці кардиган, візерунок пряжі, окрас пряжі такий гарний, кардиган з цільнов'язаною планкою. Вона в'яже по МК Світлани Заєць. Хочу сказати, що в нас є наші українські майстрині, є в них гарні МК, по яких можна дивитися і в'язати. То я зайшла в відео, прокоментувала, спитала Волі, яка пряжа, і замовила собі на Коперу. Здається, ну я замовила упаковку. Теж шукаю нові інтернет-магазини. Дуже багато зараз інтернет-магазинів, але вони в основному продають упаковкою, то, в принципі, знаєте, як так подумати, ніби упаковку мені багато, а з іншого боку, а якщо не вистачить, а якщо в ході в'язання я зміню свої плани якісь і не вистачить мені, то тоді вже як докуповувати різна партія буде. І я вам показувала останні свої покупки Alize Cotton Gold, як відрізняється, там не на один відтінок відрізняються кольори, і що тоді робити? То, можливо, є й доречнішим, і дешевше купувати пряжу упаковкою. Купила я упаковку пряжі оцієї на Коперу. І ще вчора я придбала собі новий кардиган альпаковий і замовила вчора пряжу. Ну, це вже зовсім інша історія, хай би вам буде така інтрига. В наступному відео, можливо, через влог, можливо, я зберуся знімати влог, та в влозі не буде, а через відео. Коли буде рукодільний влог, коли я отримаю свої оці дві посилочки пряжі, я вам покажу і розкажу. Покажу і фото цього кардигана, мені він дуже сподобався. І ту річ, яку я планую зв'язати під цей кардиган. Пряжа замовилася, бо пряжі в мене немає. Робилась ревізія, передивилася. Пряжа Alize Lana Gold Fine, дуже мені подобається вона своїм метражем, неубиваєма, класна пряжа синього кольору. Буду в'язати річ до кардигана. Так, все вам розказала, трошки спойлер дала, трішки такий сонно-ранковий влог. Пішла я, дівчата, пити каву і працювати вдома і на каналі, щоб було вам, дівчатка, щось подивитись. Але першим ділом, перш ніж пити каву, я зараз іду монтувати відео. Сьогодні у мене неділя, ранок, 9 година ранку, щоб ви сьогодні подивилися і попрацювали. Дякую вам, що ви зі мною. Традиційно міцно вас обнімаю, всіх цілую. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. До побачення.